Повертаємось до студії Громадського онлайн. Маємо нового гостя, це журналіст Громадського Володимир Мула.
Мула.
Мула. Ага, ми, у нас постійно з наголосами щодо Володі проблеми, але ми виправимося, я думаю. Бо, ну, насправді не тільки Радою єдиною, не тільки тим, що відбувається на Сході, життя все ж таки триває, воно насправді багатогранне, воно не чорне і не біле, і люди якось живуть. От Володя зробив такий проект, їздить країнами світу. Бачите, як це прекрасно насправді. І е, ти проїхав у цю поїздку тисячу чотириста кілометрів по мар- за маршрутом прибалтійських країн. І першим будемо показувати, як Володя поїхав в Мінськ, але він трохи розкаже е, про те, чого взагалі виникла така ідея і куди ти далі поїдеш.
Ну, насправді я проїхав майже три тисячі кілометрів. тисяча чотириста це було лише до Талліна, а відповідно треба ще приїхати звідти.
Назад.
От. Ну, і ідея виникла, в принципі, спонтанно. Хотілося подивитися і проаналізувати, як живуть наші прибалтійські друзі, які ще з часу Євромайдану так палко нас підтримують. Тому і вийшло так, що мій е, знайомий саме прямував в Ригу, сказав, е, їдемо разом. І я такий думаю, їдемо. І вирішив зробити цикл таких відеорепортажів про Вільнюс, Ригу і Таллін, але по дорозі ми ще заїхали в Мінськ і вийшов ще один відеорепортаж саме про Мінськ і про Білорусь.
Ти кажеш, е, вирішив подивитися, як живуть. А на що ти звертав увагу найбільше? Бо в подорожі ж на різне можна звертати, не знаю, на розваги, кухню, можна звертати на економічну ситуацію в країні, на якісь там права і свободи громадян і так далі, на дороги.
Ну, так як часу у мене особливо не було, то я перш за все звертав, на, звертав увагу на інфраструктуру, а також на їхній е, побут і ціни. Що мене найбільше вразило, якщо брати три прибалтійські столиці, що Вільнюс виявився най, найдешевшою країною Прибалтики. Рига виявилась найбільш проросійською столицею Прибалтики. У той час як Таллін, він, ну, видно, що це дійсно про, проєвропейське місто, і на перший погляд воно схоже більше таке на шведське саме по собі місто.
Європейське.
І ти спочатку не, не усвідомлюєш, чи, чи ти в Прибалтиці, чи, чи ти вже в Скандинавії. Дуже впливає на це місто безпосередньо порт, який там знаходиться. Дуже багато саме туристів з Фінляндії, з Швеції там. Тобто, якщо брати от три, три країни, три прибалтійські столиці, то най, найбільше в, в культурному відношенні, в чистоті, в інфраструктурі я б все-таки відмітив саме Таллін.
Але найдорожче місто в той час.
Та, та, вийшло, що воно найдорожче.
Того, мабуть, і скандинави приїжджають, тому що це дешевше для них.
Ну, на, насправді так, для скандинавів місто дешевше, і навіть видно по тих брендах, які присутні в, в Естонії, а саме в, в Талліні, що це практично ті, ті самі бренди і ті самі компанії, які представлені на скандинавському ринку.
Ну і
В Ризі цього не спостерігається. Якщо почати і почати під, підводити глядачів вже безпосередньо до першого відеосюжета,
про Мінськ, до речі, не про Прибалтику, так.
та, і почати розповідь про перетин кордону, про Білорусь і Мінськ, що неприємно вразило саме при перетині кордону, це те, що з білоруської сторони нас протримали при перетині кордону близько двох годин часу. І це при тому, що там потрібно багато заповняти декларації, так як ми їхали на автомобілі, нам, крім того, що потрібно було заповняти міграційну картку, чого я не, не, не спостерігав в країнах Євросоюзу і не спостерігав в багатьох інших країнах. Таке зі мною траплялося там лише в Бразилії і в Америці, що, що треба було заповняти міграційну картку. То крім, крім цього, ще потрібно заповнювати митну декларацію безпосередньо на автомобіль. Тобто вони думають, що ти в'їжджаєш в країну і можеш його там продати.
Продати.
І спочатку ти все заповнюєш на папері, а потім вони ці всі дані збирають в тебе і вручну вводять в комп'ютер. І від, відповідно цей весь процес забирає дуже багато часу. Потім, уже коли на, на, нас пропустило, ще, ще впало у вічі те, що там дуже такі низькі обмеження по швидкості. Відповідно, в, в населених пунктах більше сорока кілометрів за годину забороняється їхати. Причому в Україні ця заборона шістдесят кілометрів. Так, також вразили там платні автодороги. Там є деякі, деякі частини автодоріг до Мінська і від, і від Мінська до пункту пропуску ми платили чотири євроценти, євроценти за кілометр, брали спеціальний пристрій, який кріпиться в автомобіль, і коли ти проїжджаєш відстань, відповідно, знімаються у тебе гроші.
Гроші плату.
Добре, ми не маємо так багато часу. Оля Токарюк нависає над нами. Я бачу, це ведуча громадського світ. Мало б воно бути через хвилину, ця програма, але ми покажемо все ж таки перший репортаж Володі, називається він «Київ-Мінськ», так, за маршрутом Київ-Мінськ. І Богдан Кутєпов нас поправляє, що неправильно говорити країни Прибалтики, а все ж таки треба говорити країни Балтії.
Балтії?
Так, ми поправляємося, ми все читаємо, все чуємо і за всім слідкуємо насправді. Дякуємо Богдану Кутєпову, що він також дивиться наш ефір і показуємо.
Ну, нас, на, насправді я ще хотів сказати, що так, є, є, є такий момент, що коли перебуваючи в, Бал, в балтійських країнах і ти, і ти кажеш, що ти в, при, в прибалтійських країнах, то вони можуть ображатися, однак це не масово там.
Кажи.
Тобто вони це сприймають нормально.
Я рік тому була в Балтійських країнах, трьох десь перед Новим роком якраз. Дійсно, ну, всюди прекрасно, всюди по-своєму. В Мінську ніколи не була, ще, надіюсь, побуваю, так, але <laughs> Володя каже, що нічого не змінилось.
Там нічого не змінилося.
Тим не менше, репортаж Володі «Київ-Мінськ», і я думаю, що ми протягом цих наступних днів покажемо і всі решту репортажів Володі з Вільнюса, Риги і Талліна.